Дім зі сміття, або інакше екодім, будується у Хмельницькій громаді. Таку незвичну ідею разом із чоловіком втілює дизайнерка, декораторка, екоактивістка з Харкова Світлана Тесленко. Сьогодні жінка у нас у студії і більше розкаже про свій фах, захоплення та переконання. В ефірі програма «Віч-на-віч». Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Світлана, в нашій студії.
Вітаю.
Передовсім хочеться так розпитати більше про вашу любов до рециклінгу і взагалі розтлумачте для наших глядачів, що це за термін такий.
Рециклінг, ресайклінг, знаєте, стільки багато є слів незрозумілих для людей. По-простому, по-нашому, це є переробка. Все, що стосується переробки, це може бути одяг, це може бути повторно використані якісь предмети побуту. Ну, в цілому все, що завгодно. Ви сказали про дім, ми якраз от займаємося тим, що будуємо дім з відходів. Це є відходи, які ми переробляємо.
То «Дім зі сміття» – це такий ваш проєкт, чи, можливо, можна це назвати світоглядом?
Ну так, це світогляд, з якого народився проект в цілому, тому що ресайклінгом я займаюся багато років. Ну, мабуть, ще з дитинства я почала ним займатися, але тоді це було непопулярно, це було не модно, це вважалось чимось таким немодним. <laughs> Так, і з роками в мене з'явилася декор-студія, де я так активно почала втілювати якраз рециклінг. І почала в своїх проєктах декоративних використовувати якісь предмети, які вже колись були у побуті. Ну, до прикладу, щоб було зрозуміліше, це фотостудія, де ми використовували перероблені меблі якісь там, зістарювали дошку чи навпаки надавали їй нове життя.
Тобто, справді, це нове життя для старих речей, які
Якщо дуже коротко, то це нове життя.
часто просто так викидають на смітник. Більше розкажіть, будь ласка, про свій будиночок, де ви берете такі будматеріали, що це може бути, починаючи там від найменшого до найбільшого, що ви використовували у будівництві?
Насправді проект дійсно цікавий, і цікавий він тим, що він є унікальний в Україні, а може навіть і в світі. Справа в тому, що багато людей будують з повторних матеріалів, це не новинка, але так, щоб людина, не маючи взагалі ніяких відкладених коштів, так, всім відомо, що я повернулася на Хмельниччину, на свою батьківщину після повномасштабного вторгнення, і не було ніяких з собою ні запасів, ні грошей, ні землі, нічого. Вирішила збудувати будинок і почати життя знову. От народився проєкт в голові, просто я собі вирішила, що а чому б не взяти високий level і не просто перетворювати речі, які вже в тебе були, чи ти взяв їх десь своїх знайомих, а піти на звичайний смітник і подивитися, ну а що взагалі викидають наші українці. І це для мене не перша історія, що я там десь щось брала зі смітника, але тоді це було дуже так, знаєте, Мінімально, ну там, наприклад, в Харкові я їду повз маленького смітника, там стілець раритетний стоїть якийсь, ну, бабцін. Ну, я забрала, переробила. І я подумала собі, ну, якщо я тоді щось так випадково могла знаходити, треба подивитися на масштабні смітники. Так склалося, що ми оселилися в мого двоюрідного брата в Олешині. Ну, і тут вже, знаєте, гріх було не піти на величезний смітник. Але справа в тому, що просто так дістатися великого смітника неможливо, тому що це якби є режимний об'єкт, і просто так туди зайти неможливо, так? Там є охорона і так далі, є свої правила, які треба виконувати. Я познайомилася з одним мужчиною, який там працює, точніше, працює на смітнику, там є верхній і нижній смітник. Я познайомилася з мужчиною, який працює на верхньому смітнику, туди можна всім заходити, бо люди туди просто елементарно вивозять сміття. Бо на нижній, на режимний, туди їздять тільки великі машини, так, і збирають все, що хмельничани, так скажемо, викинули. Я йому розповіла історію про те, що він каже, що ви тут шукаєте? Я кажу, та я дивлюсь, які тут є у вас будматеріали, тому що мені цікаво, хочу створити проєкт «Дім зі сміття». Була вже якась ідея в голові, як має бути, як має виглядати той будинок. Бо чоловік-архітектор, він, ну, проєкту ще як такого не було.
Якийсь проєкт такий.
Була ідея, що це має бути екобудинок, мають використовуватися якісь екоматеріали і те, що ми знайдемо на смітнику. От, ще картинки такої основної не було. Я з ним поділилася своєю ідеєю. Він каже, слухайте, ну, мене, каже, це так прям, ну, дуже торкнулося. Я, каже, спробую вас познайомити з директором звалища, аби він дозволив, можливо, вам взяти якісь будматеріали. Ну і так я познайомилася з директором, розповіла йому історію, я сказала, хто я є, які в мене ідеї. І мені там дали низку правил, які я мала виконувати, тому що
А які, наприклад, є правила на смітнику?
так, ти маєш носити обов'язково таку жилетку, тому що, ну, може щось обвалитися. Люди різні бувають, з різними мотивами йдуть, так? А може я там хочу щось підпалити, розумієте? <laughs> Це ж так не працює, це має все під наглядом бути. Тому там за мною наглядали люди, які там працюють. Ну, я прийшла, вони завжди запитують, там, що вам треба. Я кажу, ну, ми шукаємо вікна, наприклад.
І таке навіть можна знайти.
Так. Ми знайшли всі вікна, які в нашому будинку, то є зі смітника, з великого звалища. Мабуть, одне вікно з сортувальні. У вас є тут прекрасне таке розумне довкілля, з яким я також знайома. І вони мені одного разу подзвонили і сказали, що мають для мене також склопакет. Ну, так, подарували, мені вже знають, що я збирала тоді на наш проєкт.
Подарунок такий.
А так, дуже, дуже гарні речі ми взяли зі смітника. Це якісь колоди, наприклад. Так? Вони не є основними в нашому будинку. Все ж таки прийшлось нам придбати десь, мабуть, 20% нових колод, аби поставити наш каркасний будинок, тому що основа в нього є каркас.
Але все ж таки десь в декоруванні ми вже почали їх використовувати. На сортувальню беремо тут будівельне сміття, щоб зробити нам дорогу. І дивіться, що я тут знайшла. Це ж просто готова кабіна для нашої домівки, для нашого будиночку зі сміття. Дуже, до речі, непогано виглядає. Таке приємне затемнене скло. Я думаю, що треба брати срочно.
Тобто це, можна сказати, так дуже гучно звучить і дещо, певно, неприємно для тих, хто не розуміється на цьому дім зі сміття. Це буквально просто звичайні речі, вживані, але просто відвезені на смітник.
Чому я назвала проект «Дім зі сміття»? Ну, все просто. Для мене взагалі сміття не існує. Я вже всім кажу завжди, що сміття тільки в голові, а навколо ресурс. І це так і є. Що таке сміття? Сміття, ну, люди називають сміттям те, що їм не потрібне. Розумієте, я можу сьогодні сказати, що мені не потрібна ця склянка і винести її на смітник, а комусь потрібна склянка, він піде її забере, це для нього важливий ресурс, в нього немає вдома склянки. Ну, чи вона йому просто сподобалася. Тому щодо сміття я б сказала так. Чому названий саме проект «Дім зі сміття»? Тому що все, що потрапило на територію смітника, воно називається сміттям. І аби привернути увагу людей до цього проекту і до всіх інших проектів, які я маю з цього приводу, я вирішила називати речі своїми іменами, що відгукується саме людям, щоб вони розуміли, про що йде мова. Тому що якби я брала відходи, які в мене були вже вдома, то, звісно, я б це не називала сміттям.
Ну так, це вже теж вживані речі. Розкажіть, як взагалі він збудований? Стіни, дах, підлога, фундамент, і чи справді він абсолютно звичайний нормальний будинок, у якому можна жити там?
Він абсолютно звичайний, чудовий, фантастичний будинок, як на мене, дуже затишний, це вже ми можемо бачити. У нас навіть вже там одна ночівля відбулась з сім'єю, так, ми там залишились, було цікаво відчути ту атмосферу ще й вночі. <laughs> Ось, тому що ми протоплюємо будинок пічкою, і хотілося зрозуміти, як температурний режим і так далі. Значить, будинок наш стоїть на шинах. Це звичайні шини, яких дуже багато на смітнику, на жаль. І хтось може сказати, що це не еко, ну, тому що ніби до еко немає відношення. Але еко-історія ділиться на два таких етапи. Перший – це коли ти використовуєш лише екологічні матеріали, такі як в нас є глина, тюки сіна, з них саме зроблені якраз стіни в нашому будинку. І обмащені вони глиною ззовні, ну, можливо, і зсередини будуть, ще ми думаємо про це. От, але якщо, я вважаю так, якщо ти зміг хоч трошечки допомогти планеті і щось переробив двічі, так, то це вже теж екологічно. Тому будинок стоїть на шинах, він каркасного типу, пол абсолютно зроблений з дерева, ми переробляємо дошку, ми купуємо досить за малі кошти короба. Знаєте, як приходять палети часом, так? А є такі короба, там дуже гарна, класна дошка, і ми її переробляємо і з неї якраз будуємо повністю наш будинок, стіни, повторюсь, з соломи.
Ви плануєте його використовувати, можливо, так, як для відпочинку чи для постійного проживання, як дача, можливо?
Ви знаєте, коли ми почали його будувати, ну, була ідея просто створити будинок, де б ми могли б просто жити, бо ми не маємо, да, де жити. Але в процесі будівництва ми зрозуміли, що він якийсь такий, дійсно, він не має кутів, він у формі яйця. Він якийсь такий затишний, трошечки мені схожий на ретритний центр. <laughs> Він дуже маленький, смарт-будинок, я б сказала, тому що ми якби взяли такий рівень, такий level, щоб до нього дійти, знаєте. Не хотілося розпочинати будівництво і закінчити через 10 років, розумієте?
Дуже масштабне.
Хоча, насправді, мені б хотілося створити, мабуть, ще клонів таких, <laughs> які ми вже маємо, тому що такий будинок має право на існування, в ньому затишно жити, він теплий, він ергономічний. Там досить багато місця, якщо правильно все організувати, чим ми зараз і займаємось наразі. Що ще сказати? Сама атмосфера в ньому досить цікава. Тому я поки що не розглядаю його ні в якості будинку, ні в якості якогось бізнес-проекту. Я ще десь посередині, тому що ще приходять якісь нові ідеї, якось трансформується сама ідея в процесі самого будівництва.
Зате тепер у вас є досвід, приклад, і ви зможете втілювати вже у наступних проєктах подібний досвід. Нагадайте, звідки ви родом? Ви казали про те, що ви у родичі у вас у Хмельницькому. Чи ви родом з Хмельницького?
Угу. Я родом з Хмельниччини, так.
Але приїхали з Харкова.
Угу.
Розкажіть про своє життя у Харкові, чим там займались, теж про свої такі захоплення, поєднання роботи, чи робота і є вашим захопленням?
Я думаю, що робота, вона теж витікає з мого захоплення. Я дуже багато років вже не займаюся тим, що мені не подобається. Я живу життя під таким гаслом, що я прийшла в цей світ займатися тим, що я люблю. Інакше не може бути, тому що, окрім того, що я займаюся якимись своїми улюбленими справами, мій настрій, він мотивує і інших людей займатися тим, що вони люблять. Я це проголошую в своїх блогах неодноразово і мотивую людей до цього. В Харкові займалася дизайном, декором. Я була співзасновницею концептуального бренду одягу під назвою «Фактура». Ми створювали подіумний образ, у нас були цікаві колекції. Також в мене була декор-студія, я прикрашала різні події, я перетворювала простори. Я просто займалася творчістю, Мабуть, немає таких технік, в яких я себе не спробувала.
Ви робили цей світ красивішим.
Я намагалась себе зробити красивішою <laughs> зсередини, але, мабуть, захоплення – то такий інструмент, через який ти йдеш до якогось саморозвитку.
Знаю, також у вас був старовинний будинок у Харкові, який ви теж так оновлювали, декорували, прикрашали.
Угу.
Розкажіть про це більше.
Так, це, мабуть, перший такий ресайклинг із великих проєктів, де ми повністю облаштували нашу, ну, це навіть не будинок, це старовинна квартира в старовинному будинку, так. У центрі міста знаходиться, там дуже красива така локація, поряд набережна. І будинок має дуже великі красиві вікна. І я коли взагалі побачила вперше цю квартиру, я не дивилася насправді, що там навколо, <laughs> тому що мене закохали в себе вікна, там дуже гарний вид на сквер. І ми повністю з чоловіком її переробили, ми зробили реновацію підлоги, ми попрацювали з стінами, меблі.
Тобто не змінювали, не здирали, а саме оновлювали.
Так, саме оновлювали, ну, якісь речі прийшлося і здерти. Чому? Тому що підлога була дерев'яна, а в радянські часи її фарбували, так? На стінах була штукатурка, яку теж ми зняли, і дуже ми знімали її своїми руками, тому що якби ми, мабуть, запросили людей, які професійно цим займаються, я не впевнена, що вони б зберегли автентичність, тому що там така ще цегла дуже старовинна, будинку більш ніж 120 років. Ось, і, звісно, що там є свої нюанси. Получилась дуже стильна така вийшла квартирка, атмосферна, і у нас там є, я завжди сміюсь, у нас там є такий острів кухонний, він зроблений зі сходів, які я забрала у своєї куми, дубові сходи. Вона мені каже: слухай, дзвони мені, каже, так, або тобі треба на декорації це забереш, або я це все спалю. Я їй кажу, ну, звісно, я приїду, заберу. Ось, неймовірний дуб. Після цього до мене, коли потрапляли в гості фотографи, вони просили дати контакти людей, які продають такий дуб, <laughs> але ж такого нема.
Тобто ваша квартира – це вже як готова фотозона, фотостудія.
Так, це є фотозона, друзі приходять туди фотографуватися.
<laughs> Розкажіть, до речі, як у Харкові до повномасштабної війни взагалі було сформовано цю систему поводження з твердими побутовими відходами, наскільки свідомі харків'яни?
Ви знаєте, хочу похвалити харків'ян і сказати, що насправді сортування, я не знаю, скільки років працює організація, на жаль, але тільки я в Харкові, мабуть, роки 4 сортувала сміття.
Є така організація Kharkov Zero Waste. Вони не так далеко від мене проживали. Чи це вже я переїхала ближче до них, <laughs> можна так сказати. Ось. І там дуже великий ангар і дуже велика кількість фракцій, які можна було здавати. Тому я насправді пишаюсь цим пунктиком в Харкові. Насправді молодці. Я не можу оцінити результати насправді, але те, що я бачила, коли привозила відходи, мене тішило. Ну, якщо я приходжу і бачу величезний куб мішок, так, маленьких кришечок з-під пляшок, то це про щось говорить, да, що велика кількість людей їх туди привозить, тому що це так, маленькі такі.
А що у порівнянні можете сказати про Хмельницький? Наскільки тут ось функціонує добре центр управління відходами, екобус, різні ось такі подібні організації, які саме займаються сортуванням?
Ну, це ще одне моє захоплення, насправді. Я приголомшила, насправді, тому що я взагалі не знала про те, що в Хмельницькому існує такий центр. І я дізналася вже тоді, коли я потрапила на сортувальню. А коли я ще познайомилася з людьми, там прогресивні молоді люди працюють, і це дуже приємно, що вони займаються тією справою, яка їм потрібна, яка потрібна не тільки їм, так, і нам усім. Дуже гарно працює центр, і це не якась така пуста хвальба. Дійсно є результати, і ми їх бачимо. Це сортувальня, нещодавно відкрила ще одна. Однією я користуюсь повсякчас і приводжу туди відходи, і беру дуже багато всього цінного для себе, для своєї сім'ї і для свого будиночку я звідти вже взяла.
До речі, забула ще запитати про саме от ваш фах, можливо, освіту і от саме це дизайнерство, чи це ви згодом навчались, чи це ви знали з самого початку свого шляху, що будете цим займатися і навчалися цьому якось?
Знаєте, часом людина приходить в світ, не часом, а, мабуть, зазвичай, вона не знає, ким вона буде. Ну, в дитинстві там всі ми мріємо, я там буду дизайнером чи буду космонавтом. Але насправді я творча була з дитинства. Але чогось якось більше мене тягнуло до співів, і я взагалі-то артист-вокаліст за фахом. Але я вважаю, що людина творча, вона творча у всьому, і це якось постійно мене супроводжувало по життю.
Проявляється у різних галузях.
Так, в мене немає ніякої освіти ні дизайнера, ні декоратора, але я навпаки навіть часом цим пишаюсь, тому що в мене є можливість вийти за рамки навчання.
Не так, як сказали, навчили, показали.
Так, життя творчої людини, воно дуже багатогранне. І є можливість розширюватися щодня.
І от з цього теж випливає запитання про ваш ще один, можна так сказати, проєкт. Ось це ваше вбрання, яке зараз сьогодні на вас. Такі, знаю, у вас є худі з клаптиків. Розкажіть про це захоплення. Чи це тільки для себе, для своєї сім'ї таке виготовляєте, чи, можливо, десь можна таке придбати?
Так, це можна придбати, і вже придбала не одна сотня українців тут в Україні і за кордоном, чим я теж неймовірно пишаюсь. Я пишаюсь навіть не тим, що роблю я, а тим, як люди підтримали цей проект. Тому що я вже в нашій розмові згадувала про те, що ресайклингом я займаюся багато років, і коли в мене був концептуальний бренд одягу, ми там теж використовували в подіумних образах ресайклинг. Але, розумієте, люди були тоді якось не готові сприймати.
Це лише було як картинка на подіумі.
Так, люди були не готові сприймати це як продукт, який можна придбати. Але коли я почала шукати ресурс на будинок, я натрапила на велику кількість відходів. Ну, я просто не могла пройти повз, тому що ту кількість, яку я побачила, вона мене жахнула. Я навіть, чесно кажучи, працюючи сама в цій сфері, не розуміла, ну, наскільки багато є цих відходів. І я знайшла тканину, це звичайний футер, з якого шиють спортивні костюми. Ну і не треба було щось занадто вигадувати, я просто вирішила створити худі з клаптиків. Це не якесь таке дизайнерське достояння, <laughs> але це, знаєте як, я не продаю речі, я продаю людям світогляд.
Ну, але користується попитом.
І насправді люди, які купують мої худі, вони називаються «Зелені худі», це є бренд вже і такий одноіменний, так? Я не стала вигадувати якусь складну назву, тому що люди так підхопили слово «зелені», що
Одразу асоціація виникає.
так, асоціація і зрозуміло про що. Люди підтримують проєкт, тому що просто бажають бути частинкою цього руху.
Хочуть теж перетворювати сміття на коштовності. До речі, розкажіть ще про цей такий ваш проєктик, хештег.
Так, з'явився в мене такий хештег від початку «Перетворюємо сміття на коштовності». Я постійно його використовую там, де говорю про свої проекти. Але, знаєте, так трапилося, що я вже зараз аналізую, я бачу, що це вже формується цілий рух. Тому що мені в блог дуже багато людей пишуть про те, що вони також почали переробляти. І вони вже не ховаються десь там, знаєте, з маминої спіднички зробити іграшку. А вони вже пишаються цим.
Пишаються цим.
Більше того, вони бачать, що ресайклинг – це не тільки переробка, це ще й якість висока має бути. І вони до цього стандарту йдуть. Тому що я завжди кажу, ми не можемо просто щось переробити. Ми маємо, якщо беремося за переробку, то ми маємо робити щось достойне. Ну, інакше в цьому немає сенсу. Ми ж не можемо сміття зробити сміття. Нам треба дійсно зробити коштовність. Ну, от тому і з'явився такий хештег.
Наскільки взагалі стрімко в Україні і взагалі у світі розвивається рециклінг? Це таке явище. І чи бачите ви розвиток подібних проєктів, ще поява нових ідей?
Я не тільки бачу розвиток, ідеї з'являються в мене, ну, майже щодня. Якісь з них більш перспективні, якісь менш, якимось ще зарано, можливо. Але вони є, я їх формую, і в цілому глобально я б хотіла відкрити велике виробництво по переробці. Це стосується не тільки текстилю, яким я зараз займаюся. Ми виготовляємо, до речі, не тільки худі, а зараз у нас є лінійка лежанок для собак, іграшки зі сміття, до речі, теж користуються попитом. Українці теж не бояться і підхопили цю тему, купують для своїх дітей і близьких. Я б хотіла відкрити виробництво, на якому б перероблялися і інші фракції, там і пластик, і скло. Є багато в мене ідей, що то може бути, але, як завжди, не вистачає фінансування. Тому що багато зараз є програм для людей, які займаються чимось подібним зі мною, але не завжди вірять в цю ідею, розумієте? Але своїм прикладом все ж таки я показую, що хто би вірив чи не вірив, найголовніше – це моя віра всередині. Тому що, знаєте, ну, колись люди не вміли літати, так, не було літака, ну хтось же ж його вигадав. Постійно хтось щось вигадує, хтось склянку вигадав. Ну от я собі вигадала, що я зможу зробити таке виробництво, яке захопить не тільки Україну, а й увесь світ.
Потрібно справді час і бажання, віра.
Ну і підтримка, звісно. Але підтримка, мабуть, буде тоді, коли ти зможеш, як сказати, торкнутися сердець людей, так? Коли ти зможеш донести свою ідею.
Потрібно звикнути до цього. Ну от ви буквально ведете за собою людей, скажімо, от новий такий рух, незвичний, те, що незвичне для людей, ви робите для них звичними. Чи не ображаєтесь, що, можливо, по сусідству біля вас почнуть виростати подібні будиночки, хтось почне переймати ваш досвід?
Ну, я тільки за, якщо люди будуть будувати для себе будинки. Хіба ж це погано? <laughs> Це тільки...
Ну, можна сказати, просто у вас же ж унікальний проєкт.
Ні, справа в тому, що якби я хотіла якось приховати цю ідею, то я б детально не показувала, як ми будуємо. Я веду блог, я розказую, там, як ми будуємо, на чому стоять у нас стіни, з чого зроблені, як я обмащую. Це все можна побачити, і в цьому немає абсолютно ніякої таємниці.
Можливо, чи готові бути консультантом у цій справі? От якщо новачки, люди, які тільки познайомилися із
Ні, насправді люди пишуть, запитують. Ну, є якісь речі, я не буду лукавити, є якісь речі, які мої унікальні. Ну, наприклад, мені люди пишуть, розкажіть мені технологію створення худі.
Угу.
Я кажу, ну це мій унікальний проєкт. Ви ж можете створювати свої проекти. Ви теж можете робити худі, можете робити все, що завгодно, так? Брати любу тканину і робити все, що завгодно. Я тільки підтримую, навіть репост зроблю, <laughs> аби вас хтось побачив, якщо це ваш якийсь новий проект. Але розказувати якісь свої власні технології не бачу в цьому сенсу, тому що Ну, це як на будь-якому це моє, так, так.
Виробництві.
Які у вас є, от, можливо, ще такі приховані у нотатках плани, які би ви ще хотіли втілити, можливо, якісь проєкти чи ще не опубліковані хештеги, якими би хотілося поділитися із підписниками?
Ну, я б хотіла б насправді все ж таки створити якесь екопоселення. Це що стосується будівництва, тому що я бачу потенціал у нашому проєкті, і він може масштабуватися, якось трансформуватися. Чоловіка теж є багато ідей, які ми обговорюємо час від часу. Щодо переробки, я вже вам сказала, це велике виробництво. Наразі я працюю над тим, аби відкрити своє невеличке хоча б виробництво, тому що наразі мені не вистачає потужностей, аби задовольнити потребу в ресайклингу для людей. Уявляєте, люди стоять по місяцю, по два в черзі, аби придбати свій худі, тому що це така кропітка робота. Можливо, мало людей знають про те, що ресайклинг – це дорого. Це дорожче, ніж створити від нуля.
З нового, скажімо, з нових матеріалів.
Я не кажу слово нове, тому що я теж використовую нові матеріали. Це теж є важливим, тому що все ж таки я ще не дійшла до того рівня, аби використовувати матеріали, які вже були у вжитку, саме на продаж для людей. У мене є апсайклинг, так, де в мене частково новий матеріал і частково, от як зараз так на мені перероблена джинсова курточка. Але в цілому люди все ж таки мають звикнути ще до того, що вони користуються новими матеріалами, а їх більш ніж вдосталь. Дуже багато і в Хмельницькому, і в Харкові швейних фабрик, є з чим працювати.
Отож, у цій справі, взагалі у цих справах, якими ви займаєтесь, це головне справа звички, так, і все-таки величезна підтримка, як фінансова, так і моральна, просто підтримка людей, які з розумінням поставляться.
Ну і віра у себе, це такий трошки банальний, можливо, момент, але це найперше, з чого ти починаєш.
Але дуже важливий.
Бо не буде віри, ніхто і не повірить в тебе.
Я вам дуже дякую за таку щиру розмову і за те, що поділилися своїми захопленнями. Можливо, для наших глядачів це стане у нагоді, хтось щось відкриє для себе нове. Вам бажаю, аби ваші плани всі здійснились і вам далі вдавалось просувати у маси от такі корисні, справді, речі і знання. Дякую вам.
Дякую вам також, успіхів.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «Віч-на-віч», і в гостях у нас була людина, яка буквально перетворює сміття на коштовності. Світлана Тесленко. Вам дякую, що дивились. На все добре.